В одиночці я довольна своїм виступом, я дуже гарно пройшла дистанцію, з розкладкою хорошою. Правда, погода трішки не моя, але треба вміти працювати при любій погоді. Певне, частково я дуже розпереживалася, і оцей страх мене зажав, тому що це був перший мій такий прям серйозний старт, до якого я дуже довго готувалася, і дуже багато було, як сказати, відповідальності, яку частково я сама собі накрутила. І оцей страх, він мене зажав і не дав мені виконати ту роботу, яку я могла зробити, якою я могла би. Звичайно, завжди ставлю собі вищі планки, вищі цілі, щоб працювати, щоб все в мене получалося, але не завжди буде так, як ми хочемо, і не завжди все буде получатися. І такі моменти, навпаки, вони зупиняють, і ти стоїш така, а так, що я зробила не те, що я зробила не так, чому вийшло так, а не інакше. І ти починаєш іти в цей аналіз і знаходиш дуже багато помилок, які були навіть не на гонках, а навіть під час тренувань, які в мене були помилки. Для нас всіх це було прикро, тому що, звичайно, ми всі націлювалися на те, що я поїду на ліцензійний світ. Но уже що зробиш, махати кулаками після бою вже не будеш, і все, що ми можемо зробити, це проаналізувати роботу, яку ми робили, внести поправки і працювати далі. Костюм дуже зручний, дуже приємна тканина, і він лягає на мене як друга шкіра. Я його навіть не відчуваю.
Розкажіть, як взагалі виникла така ідея?
Юрій Володимирович приїхав на базу з дівчинкою, яка є дизайнеркою. І вони разом якось сколабилися і вирішили зробити суперзручний, цікавий і класний костюм, якого ще до нас, напевно, не робили. Ось. Це було дуже для мене схвильовано, тому що я не знала, який буде результат, як воно буде виглядати. І ми над цим костюмом працювали дуже довго і дуже сильно. Всі командою ми дуже всі здружилися, поки його робили. Постійні примірки, постійно ми виїжджали, постійно зідзванювалися, розробляли дизайн, щось додавали, щось поправляли. І в кінечному ітозі вийшла така краса. Я не скажу, що незвично, тому що от вчора я була трішки схвильована перед стартом, я ввечері його одягнула, і мене аж, я не знаю, в мене як сили прибавляються, коли я його одягаю. Мені він дуже як додає мотивації веслувати.
Він мені дає дуже багато досвіду зараз в спорті, і він мені показує веслування з зовсім інакшої сторони. Тому що до цього я була в категорії, де так, в дитячому садочку.
В дитячому садочку, так?
А зараз я переходжу в вищий спорт, в дорослий спорт, який зовсім не є такий лагідний, як дитячий спорт. На техніку дуже звертає уваги, тому що в мене є проблема трішки, що я корочу, що в мене грибок трішки, ну, ламається на дистанції, то ми всю зиму, можна сказати, працювали над цим. Щоб виправити свою техніку, також працювали над тим, щоб я морально була готова до цих стартів, всякі такі, знаєте, як щоб у мене не було якогось збиваючого фактору, який мене би зміг збити на дистанції. Щоб я була готова до всього, до любої погоди, до любого, не знаю, там сигналу старту, і щоб мене нічого взагалі не могло збити. Цілі себе реалізувати на молодіжних стартах міжнародних, на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу, показати там достойний результат, на який я готова, і починати рухатися в дорослий спорт. <laughs>
Скажімо так, дорослий спорт — це Олімпіада 2028.
Так.